У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекають круті, класні, суперові дні, які можна використовувати для того, щоб розвиватися духовно, для того, щоб очищати свій організм, і дуже благосприятливі дні для того, щоб робити, програмувати здійснення своїх певних бажань. Тобто можна планувати своє життя, і енергія космосу, енергія Всесвіту буде допомагати нам, щоб ці наші бажання здійснювалися. Зараз більш детально розкажу вам про цю практику. Я її вже роблю давненько і помітила дуже добрі, гарні результати. Я постійно її виконую і постійно вам нагадую про це, тому що дійсно практика робоча, як то кажуть в простонароді. Отже, третього жовтня до нас, до речі, наближається день Екадаші. Є такі два особливі дні в місяці, коли ми можемо дуже ефективно очищати свій організм. Але сьогодні в цьому відео не про Екадаші, а про цей особливий благосприятливий день, коли можна програмувати своє майбутнє. Про Екадаші, до речі, буду викладати у телеграм-спільноті каналу П'ятий вимір. Тож всі деталі будуть там. А двадцять першого жовтня якраз у нас відбудеться перша місячна доба. І в першу годину першої місячної доби ми можемо робити практику здійснення бажань, енергетична практика здійснення бажань. Чому саме в жовтні круто це робити? Тому що у нас пройшов коридор затемнень, який у нас відбувався до двадцять першого вересня. І цей коридор затемнень минув, а отже, ми можемо починати нові справи, починати якісь наші проекти, які б ми хотіли, щоб в нашому житті були. Перша місячна година першої місячної доби починається двадцять першого жовтня о чотирнадцятій двадцять п'ять. Тобто у вас є годинка чотирнадцять двадцять п'ять тире п'ятнадцять двадцять п'ять. Саме в цей проміжок часу ви можете написати свої плани на майбутнє. Я, наприклад, собі завела спеціальний зошиток. І я пишу покроково, що я хочу, щоб здійснилося. Я можу писати плани, до речі, на цілий рік. Звісно, деякі скажуть, нащо планувати, у нас зараз війна, в країні тяжко, а ви якісь плани будуєте, Бога насмішите. Ну, не насмішите, не насмішите, а практика працює. Люди собою займаються, ті, хто хочуть, щоб їхні бажання здійснювалися. Нащо нехтувати тими днями, коли космос, коли Всесвіт вам допомагає, коли самі планети стають так, що нам все легше дається.
Я вважаю, що цим варто користуватися. Тим паче перевірила на своєму житті. Отже, ви на рік можете розписувати свої плани, що ви хочете. Тільки є деякі правила, як ви ці плани розписуєте. По-перше, ці плани повинні бути у вас екологічними. Що значить екологічними? Не давити, не душити інших людей, тобто не робити зла іншим людям. Коли ваші бажання екологічні, Всесвіт буде допомагати. А друге правило, ви повинні ставити терміни. Наприклад, до якогось певного часу хочу то-то, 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 або те-то, те-то, те-то. Обов'язково треба, щоб був якийсь певний проміжок часу поставлений. Третє правило. Плани ваші повинні бути здійсненними. Тобто, якщо ви навіть самі розумієте, що план просто не здійсненний, його нереально втілити в життя, то тут вам і Всесвіт не допоможе. Реальні плани ставимо собі в ваш списочок ваших бажань. І коли оці три, три правила ви будете мати на увазі, то у вас все буде добре виходити. Наприклад, на наступний місяць, знову на першу місячну добу, а я вам розкажу, коли це буде у наступних відео, щоб у вас не плуталася інформація, ви можете знову коректувати те, що ви написали. Тобто ваш річний план ви можете коректувати. Часто буває так, що я, коли коригую плани, я вже їх вичеркую зі свого списка, тому що це відбулося, це відбулося, це відбулося. Галочки собі, птичечки, як то кажуть, поставила, все. І що у мене залишилося, наприклад, я можу знову переписати, щось, якісь корективи внести, тому що з плином життя можуть вноситися якісь певні корективи. Отже, двадцять першого жовтня дуже потужний, класний, благосприятливий день для практики здійснення бажань, тобто для планування. Дуже потужна така енергія іде із космосу, яка буде допомагати нам, так сказати, нашим бажанням плисти за течією, а не проти течії. Ну і всім бажаю благ і всім добра, і миру нашій ненці Україні. До нових зустрічей, друзі!